Доволі цікавий текст від росіянина, який почав думати, задавати запитання і в результаті зрозумів, що щось не сходиться з тою їхньою Великою Побєдою і Другою світовою війною, і тим героїчним совєцьким епосом, який впарювали всім жителям СРСР. От послухайте. Я був звичайною радянською дитиною і дуже добре розумію весь той складний комплекс почуттів, які відчувають росіяни щодо параду перемоги. І гордість, і гіркота, і радість, і пам'ять, і ці всі фільми про війну, які вони бачили, і розповіді діда, і його ордени, і ще багато-багато іншого. Я був таким самим. Я теж малював у зошитах нескінченні танки і літаки, я грався у войнушку, я теж зачитувався книжками і слухав воєнні пісні, і солодко тягнуло під ложечкою від фраз про героїзм. Я теж уявляв, як героїчно загину на війні, і навіть підбирав слова, які скажу перед смертю. Мені теж здавалося, що наші молодці, а німці підлі, адже я бачив таких смішних німців у фільмах. Один худий, пихатий, з моноклем, інший товстий і дурнуватий, фельдфебель. Ну куди їм проти наших орлів? Я пам'ятаю, як чудовий Кадочніков пив у оточенні фашистів за нашу побєду. Я був, за висловом братів Стругацьких, класичним інфантильним мілітаристом. Але чим більше я читав, тим більше в мене виникало запитань. Якщо німці такі дурні, то як вони дійшли до Москви? Як вони взяли Мінськ на сьомий день? І хто тоді ми? І ще стосовно пісень. Я дуже люблю Окуджаву, але не можу слухати оцей рядок. И значит, нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. Що це означає «за ценой не постоим»? Я би постояв і бився би до останнього за найменшу ціну з усіх можливих. І ця тріщина нерозуміння ставала все більшою і більшою. Наприклад, що означає це набите пропагандою словосполучення «другий фронт»? Як тоді у вас було з математикою там? З якого дива він другий? Англічани ще в 1940 році тільки в битві за Британію збили 2000 німецьких літаків, найкращих асів. У битві під Ель-Аламейном німці з італійцями втратили майже в десятеро більше танків, ніж у легендарному бою під Прохорівкою. Радянський Союз лише в 1944 році вийшов на державний кордон, тоді як союзники ще в 1943-му вибили Італію з війни. І поступово на моїх очах орденські планки свята перемоги перетворювалися на вульгарну червону доріжку в обкомі, під яку намагаються замести всю брудну правду. Немає такої підлості в історії Радянського Союзу, яку би не намагалися прикрити перемогою.
Жахи колективізації і голодомору? А це ми, мовляв, індустріалізацією займалися, танки будували. Ми ж перемогли. Терор 1937 року і знищення всього кадрового складу Червоної армії? Тоді з 15 командармів першого і другого рангів розстріляли 15, а потім ще 4, призначених замість тих попередніх. Із 62 комкорів розстріляно 58, з 201 комдива 122, з 474 комбригів 201 розстріляли. Але ми ж перемогли! І після війни будь-яку підлість ви теж намагалися замести під ту червону доріжку перемоги. Танками придушили угорців, зате ми Гітлера перемогли. Танками розчавили чехів, зате ми вас від Гітлера звільнили. Ні, хлопці, нікого ви не звільнили. Звільняє той, хто скинув тирана і дав свободу, а срср просто сів своєю дупою на тепле крісло, нагріте нацистською Німеччиною, і сидів там до самої смерті. А зараз ви намагаєтеся парадами перемоги прикрити свій найпідліший злочин – війну проти України. Перемога – це не індульгенція, яка дозволяє творити будь-що. Ви заблювали і вимастили цю червону доріжку кров'ю. Це вже не ваша перемога.